Доброго здоров'я усім! Закінчили роботу над редуктором. Ось він зараз в зборі, комплектний. Зварили раму, ставимо на раму, підключаємо кардан і перевіряємо, як воно буде працювати, на яких обертах разом з мотоблоком. Як бачимо на відео, зварили таку раму попередню, поставили редуктор, пробуємо кут нахилу кардана, чи не приклинюють хрестовини. Ну, все вроді би працює непогано. На цьому відео поставили полуосі під фрези. Полуосі на підшипниках по краях. Пробуємо, як воно крутиться полуосями. Зараз вже поставили фрези на полуосі. Все комплектно зробили. Перевіряємо, які оберти, як воно крутить, чи не приклинює. В подальшому остається виготовити опорні колеса і зробити тестове випробування. Дякуємо за перегляд. Далі буде.